Добрий день, мене звати Ірина і ми сьогодні будемо розмовляти про погоду на польській мові. Що ми можемо сказати? Ми можемо запитатися, jaka jest pogoda? Тобто, яка погода? І можемо відповісти jest, тобто є, słonecznie, сонячно, ciepło, тепло, upalnie, спекотно, pochmurnie, похмуро, zimno, холодно, mroźnie, морозно. Або теж може бути wietrznie, тобто вітряно. Наприклад, jaka jest pogoda? Jest ciepło albo upalnie. Так, є тепло або спекотно. Також можемо запитатися, яка będzie pogoda, яка буде погода? І можемо конкретизувати, яка jutro, тобто яка завтра, pojutrze, післязавтра, po południu, після обіду, za tydzień, тобто за тиждень буде погода. І можемо дати відповідь będzie, буде, burza, тобто гроза, буря, mróz, мороз, odwilż, відлига, ulewa, злива, mgła, туман, wiać wiatr, віяти вітер. Наприклад, завтра буде віяти вітер, це jutro, jutro będzie wiać wiatr. Świecić słońce, світити сонце, ciepło, тепло, padać, падати. І можемо конкретизувати, що саме буде падати. Padać śnieg, падати сніг, deszcz, дощ, grad, град. Jutro będzie padać śnieg, тобто завтра буде падати сніг. Також можемо сказати okropna pogoda, тобто жахлива погода, або теж можемо сказати piękna pogoda, тобто чудова, красива погода. Я, звичайно, вам бажаю красивої погоди. Życzę Wam pięknej pogody. Дуже вам дякую за увагу. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Proszę subskrybować oraz lajkować mój kanał. Pa, pa!